Radio UA Chicago.
Давайте все ж поговоримо про головні проблеми на ФРОНТІ. А це нестача людей, боєприпасів та певні проблеми із командуванням, каже командир батальйону Вовки да Вінчі. Отож, цитую, без мобілізації хоча б в 250 тисяч людей у нас дуже малі шанси стримувати росіян на тих кордонах, де ми зараз є. Про відновлення кордонів цього року взагалі мова не може йти. Про повернення Криму, Маріуполя чи Донецька теж, заявив Сергій Філімонов. За його словами, часткова мобілізація закриває брак піхотинців, однак зараз на ФРОНТІ насамперед необхідні військові, які б уміли вправно користуватися засобами РЕБ.
А тепер традиційно до справ болотних. Безпілотник під ранок атакували Саратовську і Білгородську області. Вибухи чули, зокрема, у Енгельсі. У цьому місті знаходиться аеродром, де базуються стратегічні бомбардувальники Ту-160. Місцева влада каже, що минулося ніби без руйнувань і постраждалих.
А тим часом потужно палає у Підмосков'ї. Відомо, що там зайнялася новобудова житлового комплексу, повідомляють російські ЗМІ.
Путін цинічно подякував жителям Білгородщини за мужність. За пропагандисти завзято розганяють звернення воєнного злочинця, який, власне, і втягнув своїх громадян у війну. А тим часом російські добровольці вкотре закликають владу Білгородщини припинити прикриватися цивільним населенням та негайно евакуювати людей.
Також відомо, що рашка будує порт для військово-морської бази в Очамчирському районі окупованої Абхазії, повідомляє грузинський телеканал Пірвелі. Телеканал вказує, що порт може бути використаний проти України та стати мішенню для її військових засобів.
Отож, це були усі актуальні новини з фронту та рашки, тому залишайтеся з нами.
Radio UA Chicago.